Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Та я пам'ятаю, що він вітається завжди гарно.
He knows.
Значить, Андрій, вирішив це. Як вам вдалося так опустити таку велику перевагу і все-таки завдяки чому ви зуміли втримати перемогу?
How did you manage to get that up, especially after you was up by almost 10, you was up by 10, then you lose that handicap, and then you get back to the game and won it? Why it happened?
I think as a team, we just lost focus there in the fourth quarter. And Lutsk, they were fighting for the win. They were playing really good, playing hard. And we knew the game was going to be tough, but we feel like we lost a little bit of focus, and that's why they came back. But glad we got the win. Glad we got the win.
Ми трохи втратили фокус в четвертій чверті. Луцьк грав з шаленою самовіддачею, вони билися. Ми втратили цей фокус, тому сталася втрата цієї переваги, але ми все-таки зібралися та виграли.
Про атмосферу ще хочеться запитати. Волинське дербі у Рівному, воно трішки відрізняється від волинського дербі у Луцьку. Як вам атмосфера, як загалом сьогоднішня гра? Чи відчули, що це щось особливіше, ніж ті матчі, які ви вже провели раніше?
Did you feel that derby vibe, derby atmosphere in Rivne in games with Lutsk? Because it's different when it's derby game playing in Rivne and in Lutsk. So did you feel that atmosphere and that vibe of that rivalry?
For sure, the atmosphere. It's always crazy when we play at home, but tonight it definitely felt different. It was very loud in there, and I could tell it's a rival game, derby game, so I was ready for it. I went to sleep last night to get ready for it. <laughs>
У Рівному завжди шалена атмосфера, коли грає команда, але коли волинське дербі, це відчувається ще більше. Я навіть не спав за день до цього, готувався, я знав, що це буде ментально важко, але все-таки я кайфую від цієї атмосфери.
Добрий вечір. Вітаю нашу команду, всю організацію з важкою такою перемогою. Хочу подякувати також нашим захисникам, захисницям. Хочу також подякувати нашим вболівальникам, які нас підтримували, до кінця вірили в нашу перемогу. Сьогодні, знаєте, дві команди заслуговували, якщо можна так сказати, на перемогу. Луцьк також заслуговував. Вони добре грали. І я думаю, вони будуть набирати хід, підсилились. Ну, що тут говорити? Важка гра, емоції переповнюють, людям подобається такий театр.
Ну, а що трапилося з перелам, що лучани? Вони пресинг застосували сильний, чи ви втратили концентрацію?
І пресинг також доволі добре, man-to-man пресингували, доволі здваювання було, як ідея там непогані. Ну, це також сказав. Плюс втома, ну, ми дві гри граємо пресингом агресивним, агресивно на пік-н-ролах. Десь також підсіли, не вистачало лавки. Я і грав, скажімо так, менш, ну, ротацією. Я прийняв сьогодні сам, ну, тренерським складом ми прийняли рішення, і що буде коротка ротація. Ну, я на себе це брав. Я знаю, що я не буду говорити, ну, я знаю, для чого я це робив.
Тепер знову буде зустріч з Луцьком в Кубку.
Угу.
Як будете готуватися з врахуванням сьогоднішньої гри? Не треба детально, бо це тренерські секрети, а в принципі.
Як до звичайної гри будемо готуватися, розбирати свої помилки в першу чергу і будемо готуватися.
Добре, дякую.
Ще про дальні кидки питання.
Дякую.
Те, що сьогодні з самого початку полетіли дальні спроби, але потім якось перестали рівняни кидати. Це ви десь трішки сказали, щоб менше, коли побачили, що перестали влучати, чи самі гравці таке рішення прийняли?
На початку ми розуміли, скоріш за все, ну, як Луцьк захищатись на пік-н-ролах. Я розумів, як вони будуть захищатися, і ми прийняли рішення тренерським штабом, ризикуємо і будемо використовувати більш трьохочкових кидків, виводити гравців. І, ну, воно спрацювало. А проблема була в іншому, що старт легкий з трьохочковими, все, думаю, зараз ми все будемо забувати. Краску ми не заповнюємо, не обігруємо, не скидуємо, збиваємося тільки на кидки. Воно і з одного боку і зіграло свій злий жарт. Що мені не сподобалось, це перша половина, як ми грали в захисті. По нападу питань немає там, але захист, ну, в першу чергу один на один захист. Це просто була катастрофа. Будемо розбиратись, чого люди з ватними ногами були і погано захищались індивідуально, в першу чергу.
Чи не вплинуло на підготовку вчорашньої розгрому Говерли? Можливо, відчули себе набагато сильнішими?
Ми з вами про це вчора говорили.
Ну і Луцьк інша вже команда. Подивіться, вони всі ігри кусаються зараз останні. Ну, трішки, напевно, нам більше повезло сьогодні. Але і фактор 100%, про який ми вчора з вами говорили.
Ну, по-перше, я хочу сказати дякую ЗСУ, дякую хлопцям, дівчатам, які нас боронять, захищають, і ми можемо грати в нашу улюблену гру. По-друге, теж вітаю Рівне з перемогою. Вони добре грали, десь в кінцівці, може, нам не пощастило. Но я пишаюсь хлопцями, тренером. Сьогодні була одна сім'я, як і останні ці дві гри в такому составі приїхали три легіонера, і я пишаюсь хлопцями.
Що можна сказати про цю невтішну серію, яка вже триває? Вона якось тисне на команду, що не можна ніяк вирватися? Чи ви не звертаєте на це увагу? Бо багато говорите, що професіонали, на це не варто звертати увагу, але все ж таки статистика росте і неприємно росте.
Так, звісно, тисне, але ми десь стараємось не думати про неї, але зрозуміло, там, коли йдуть поразки, люди всі нагадують, хтось говорить, але все одно ми професіонали, ми повинні виправляти цю ситуацію, крім нас ніхто не вийде, ніякі глядачі, фанати, хто за нас боліває і не вболіває, ніхто ж не вийде за нас, не переможе. Ми хочемо цю серію як скоріше вже завершити, перемогти і рухатись вперед. Для цього у нас все є.
Якщо додавати останнє запитання, Волинське дербі, така вивіска завжди. Ви не перший раз граєте тут у Рівному. Сьогодні вивіска виправдала себе?
Так, я їхав, я і хлопцям казав, особливо легіонерам, що я тут другий сезон, і тут грати це дербі, вони повинні це все якось почувствувати на собі, і що це особлива гра. Глядачі в Рівному завжди добре вболівають за свою команду, наші глядачі приїхали, фанати, то дербі, я думаю, всім сподобалось.
По-перше, хочу подякувати Збройним силам України за можливість грати, за можливість дарувати глядачам, родичам, своїй сім'ї такі ігри, щоб могли ми десь трішки відпочити, десь трішки відволіктися від тієї ситуації, яка, на жаль, у нас в країні. По-друге, вітаю Рівне з перемогою, а ми рухаємося далі.